Зараз, зараз, зараз. Діточки, давайте я так десь покладу спочатку.
Щира серцем душа, як пісня, тиха пристань дитячих мрій, люба вчителько, квітко ніжна, сонця зітканий погляд твій, слово чисте і справедливе, сієш в душі зерно росте, зріє колосом творча нива, білим віршем талант цвіте. Вчителько рідна, ти мудрість землі, світла надія моя. Вчителько рідна, ми діти твої, ти світанкова зоря. Мудра жінка, дружина й мати, скільки світла в тобі й тепла, знають всі в тебе настіж хата, йдуть, як спраглі до джерела, і нагодуєш, і відігрієш, знайдеш ліки від лиха й зла, вітром серця печаль розвієш, всім наділиш душі добра. Вчителько рідна, ти мудрість
А де хто ще відпочивав? Ні на морі і не в Карпатах, а десь в якомусь іншому місці. Де, Ромчик?
На озерах.
На озерах, бачу.
Я в Болгарії відпочивав.
В Болгарії.
А я на теж була в Болгарії.
А в Болгарії де ти був? На морі чи в горах?
На морі.
На морі. Наталя де була?
Я була в Шацьку на озері.
Наталя?
А я була на Чорному морі.
А Ромчик де був?
А я в селі.
В селі відпочивав, теж хороший відпочинок.
Я на Лужці. Я була в Карпатах, такі високі класні гори були. І в Болгарії теж на морі було класно, сонце все гріло.
А я в Єгипті.
А я на Азовському морі.
Дякую. О, бачите, скільки ви вже знаєте морів, озер, гір.
І нам шелакали, і крабів ловили. І я ще був в Єгипті.
Ясненько. Ого, і в Болгарії, і в Єгипті.
Так.
Що, Жень?
А я був в Шацьку.
Що це є там? Море чи озеро?
Озеро. А в Карпатах там був дощ, і ми гуляли під дощом. Шацькою озеро.
Угу. Що, ідеш?
Нам з Павлом портфель принесе.
Принесе мама, вам зараз не потрібно ще портфель. Але мусимо вже почекати. Але так, ми домовляємося, що вже до кінця уроку ніхто не захоче в туалет. Зможете сходити в туалет, щоб урок не переривався для вас. Домовились? Будемо вчитися контролювати свої. Прошу?
Але ми покажемо
Тільки треба. Ти третя, то чи двох. Олівчики якісь чи ручки, прошу витягнути на парту. Чи пенали, що ви там з собою взяли сьогодні? Візьміть, приготуйтеся, щоб ми даремно не чекали. Хто має просто ручки чи олівчики, що ви взяли сьогодні з собою?
Мама має мій пенал.
Прошу?
Сумочку.
Добре, хто не має з собою сумочки, я тому олівчик дам.
Вчителька, вчителька.
Це ще один, так?
А то кольорові олівці.
Ще одного немає. Ні, ще один не прийшов.
Кольорові олівці.
Так.
Мене
Як вона? Так. Один якийсь.
Строчку.
Ні, не потрібно. Я думаю, що ти без помилок будеш писати.
А зошит витягати?
Поки що?
Зошит. І олівець.
Ні, я казала діти олівчик. Або ручку.
А можна так положити, щоб потім не відтягувати?
Хто з вами не зайшов до класу? І ви всі дуже гарні учні, ніхто не плакав. Всі самостійно прийшли в клас, молодці. 20 хвилин, щоб зайшли в клас.
Вчителька.
Тоді вже фотосесія і все решта.
Ось в мене така
Я зможу просити 10 до школи?
Дмитрик вже теж прийшов. А підніміть руки з тих діток, хто був в туалеті, хто мив руки. А що я казала, коли ми йдемо в туалет після туалету, що робимо? Прошу це не забувати. Так, отже, все, тепер приготувалися. Як ми вчилися з вами, як дітки чемні сидять? О, я бачу, в нашому класі всі майже чемні дітки. Всі, всі, всі вже чемні.
Вчителька.
Прошу нас.
Я ось тут дещо взяла. Можна намалювати книжку?
Добре, залиши в себе на парті. Поки що залиши в себе на парті, тоді в кінці уроку ти зможеш це віддати. Отже, вчора вас ще називали малята, малюки. А сьогодні ви вже стали справжні школярі. Отже, ніхто вже вас не буде називати малюк чи малятко, тому що ви вже скажете, я вже школяр. Я сьогодні всіх щиро вітаю в нашій школі і дружній сім'ї. І міцного здоров'я бажаю, щастя, радості, любі мої. Ми домовилися, що ми чемні дітки. Софійка, все, закрий пенал, прошу. Що, Павло?
У мене нема олівців.
Не страшно нічого. Все, нам зараз не потрібні олівчики. Витягнули ті, хто має. Все. Тепер ми слухаємо, що я кажу, тому що в нас почався вже урок.
Сьогодні в класі нас багато квітів. Отже, кожен прийшов з квітом. Це додає нам святкового настрою. Але у нас на дошці була теж квітка зранку. Але вітер залетів до класу і розлетілася квіточка. Ми зараз допоможемо її зібрати. Але ця квітка непроста. Вона чарівна. Кожна пелюсточка її має якесь завдання. Ми зараз, я думаю, ви вже все знаєте, ми з вами повторили все, хто де відпочивав, і я думаю, що це буде не важко. Але, діти, погляньте, будь ласка, на дошку спочатку. Як ви думаєте, про що ми будемо з вами говорити?
Про Україну.
А що ж це таке Україна? А так, ми руку піднімаємо і по одному говоримо. Прошу, Уляна. Що ж це?
Місто.
Місто це Україна, а ну подумайте.
Місто України.
Віталій.
Місто Львів.
Так, місто є Львів, а Україна це місто чи ні?
Ні.
А що це?
Держава.
Держава. Ще як ми називаємо Україну? Держава. Для нас вона є чим? Ромчик.
Родина.
Родина живе у державі Україна. Ми ще називаємо Україну Батьківщина. Чули таке слово?
Так.
Батьківщина, країна, держава. Ще дехто каже вітчизна. Тобто по-різному називають Україну. Ми зараз тут склеїмо таку квіточку і посередині ми напишемо, що це відноситься до України. Отже, перша пелюсточка в нас рожева. Вона дає таке запитання, ну ви вже дали відповідь, у якій державі ми живемо?
Україна.
Україна. Отже, відповідь правильна, тому пелюсточку ми кладемо на місце, причіпляємо. Наступна пелюсточка, ви тут будьте уважні. Кожна держава, кожна країна має своє головне місто. Називається це місто столиця країни. Яка ж столиця України? Більшість сказали Київ, але я тут почула деяке місто ще якесь інше. Хто казав не Київ? Отже, яка столиця України? Київ. Отже, ви знову відгадали, значить пелюсточка повертається до квіточки наступна. Так, Єва, ми уважні, ми чемні, ми будемо розмовляти тільки на перерві. Так, друга є. Наступне.
У якому місті ми живемо, навчаємось? У місті Львів. У якому місті? І знову наша наступна пелюсточка повертається до квіточки. Я бачу, що ми її зберемо цілу, тому що всі відповіді на запитання ви, бачу, знаєте. Так. Далі. А які є гори в Україні?
Карпати.
Молодці! Прошу повторити всі разом. Карпати, так, молодці. Так.
А який то колір?
Що, квіточки?
Так.
А от такий.
Помаранчевий.
Такий жовтий ніби.
Який там вода? Два жовтого.
Я поправляю, воно відпадає. Знову квіточки. Так. Наступне питання, будьте уважні. Які моря є в Україні?
Голубе.
Голубе, голубого кольору. А називається як море? Софійка?
Запоріжжя.
Запоріжжя – це море?
Та там є.
Там є море.
Чорне море.
А як море на Запоріжжя – це місто, у якому
Чорне море є.
Чорне море є і яке ще?
І Азов.
Азовське. Отже, Софійка, напевно, була в Запоріжжі, в Запорізькій області на Азовському морі.
Так.
Так. Отже, в нас є скільки морів в Україні?
Два.
Два. Чорне і Азовське.
Азов.
Я так бачу, що чорне більше ви, напевно, відвідували. Але ви вже будете знати, що є два моря в Україні. Ми можемо їхати до двох морів. Так. А яка найбільша річка в Україні? Я вам даю підказку, ця річка протікає через місто Київ, через цілу Україну. Хто був в Києві? Не був. Значить, маємо з'їздити, подивитися. Хто знає, яка є річка в Україні? Будь-яка тоді. Починаємо з того.
Шесть.
Це не річка. Софійка, ти піднімала руку.
Дніпро.
Прошу?
Дніпро.
Молодець! Отже, найбільша і головна річка в Україні, Віталій, це річка Дніпро. Запам'ятайте собі, що Дніпро – це річка. Так, знову пелюсточка повертається. І буде про Львів, адже ми живемо у Львові.
Я думаю, що багато з вас, хто їздить у центр міста, десь погуляти, правда? А чи знаєте ви назви вулиць Львова? Хто знає, яка головна вулиця у Львові в центрі? Проспект, вірніше. Як називається?
Шевченко.
Проспект Шевченка, але вона не рахується головною. Ще й проспект Червоної Калини – це головна вулиця якої частини Львова? Де ми живемо? У Львові. А в якій частині Львова ми живемо? Який район? Сихова. А яка головна вулиця цілого Львова, де стоїть оперний театр? Проспект Свободи, я вам підкажу. Але я даю таке завдання. Завтра неділя, будь ласка, маму за руку і поїхати в центр міста, поцікавитися, які є вулиці і які є проспекти. Добре? Домовилися? Побувати на проспекті Свободи і сказати мамі, що це є головний проспект міста Львова.
А я вже там була. А я там теж була, я бачила великий фонтан.
Добре? Так, там є фонтан, там є пам'ятник Шевченка.
Я там саме бачила.
Так, там є багато чого.
Я там все бачила. Я там...
Ми склали квіточку, яка буде називатися як наша держава. Як наша держава називається? Які?
Україна!
Україна. Молодці. Так. Пишемо Україна.
Я знаю.
Так. Дякую. Отже, ми вже згадали всі видатні якісь, всі міста головні, де ми живемо, і столицю, річки, моря, гори. Зараз ми собі з вами згадаємо, яке ж свято Україна нещодавно відмічала, тобто святкувала. Віталій, слухаю. Прошу.
Святого Богородиці.
Так, Успіння Пресвятої Богородиці – це церковне свято, а державне свято Україна, яке святкувала кілька днів тому назад?
Думаю, що прапора.
Прапора, це було 23 серпня, а 24 серпня яке свято було в Україні? Ну, згадуємо.
День незалежності.
От, хто вже вміє читати, той собі міг підглянути. Отже, 24 серпня 2012 року святкувалося свято Незалежності України. Україні виповнився 21 рік. А як ви думаєте, на вашу думку, що ж це таке незалежність України, День Незалежності?
Свято має день народження, правда?
Так.
Так, Артур, ми зараз нічого не малюємо. Так само і наша держава має день народження. Отже, 24 серпня ми кажемо, що це є День Незалежності. Ще по-іншому ми можемо сказати, що це є день народження нашої держави або іменини, тому що 24 серпня народилася наша держава, стала вільною окремою державою від інших держав. <clears throat> Далі. Тут є така картинка. Що ви можете сказати, дивлячись на цю картинку? Щось відбулося в нашій країні цього року таке пов'язане.
Євро 2012.
Та ви всі знаєте, Євро 2012, і навіть у нашому Львові проходило кілька матчів. Хто знає, як наш стадіон називається?
Арена Львів.
Арена Львів. Так, можливо, навіть хтось з вас з батьками їздили туди дивитися. Ще цього року прошу, Наталя.
А я їздила і дивилася, як я з англійцями їздила. І там одна дівчинка зі мною була, і ми махали прапором.
Угу. Ти вболівала за кого?
Кричали. За Україну.
Прошу?
За Україну.
За Україну, так. І ще багато цього року відбулася Олімпіада, і багато українців побували на ній і навіть привезли призи. Так. Отже, ми українці. Зараз ми пригадаємо собі, як ми на адаптаційних заняттях читали віршики. Ви вже, напевно, звернули увагу, що у нас є віршик, і ми будемо читати. Що, Віталій?
Що коли був футбол, то я їхав на великий телевізор.
Ну, це ясно, дивитися. Так, давайте я читаю віршик, ви уважно слідкуєте, слухаєте. Тоді ви будете мати можливість прочитати хором і навіть окремо. Люблю тебе я, мила Україно, і все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я буду вчитись на відмінно, щоб мною ти гордитися могла. Давайте хором спочатку прочитаємо, добре? Україно! І все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я буду вчитись на відмінно, щоб мною ти гордитися могла. Так, я так думаю, чую, ви так тихенько трохи. Давайте по рядах тепер. Давайте оцей ряд буде читати спочатку. Мила Україна. І